Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим, і я сьогодні вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 25 листопада хмарно. Погода буде триматись до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, вночі 1 градус тепла. На Тернопільщині 25 листопада хмарно. Погода буде триматися до самого вечора. Очікується дрібний сніг, який до середини дня повинен припинитися. Температура повітря вдень 8 градусів тепла, вночі 0 градусів. Передаю привіт батькам і рідним і батькам і рідним.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.